Сьогодні готуємо ситний супчик солянку. Спочатку варимо м'ясний бульйон. М'ясо не жирне. Поки бульйон вариться, нарізаємо цибульку і натираємо морквочку. У мене 4 види ковбаси, варені та мисливські сосиски, шматочок звичайної копченої і сирокопченої ковбаски. Далі нарізаємо копчену грудинку і 2 кислих огірочка. В солянку я додаю маслини і оливки. Виймаємо з бульйона м'ясо і нарізаємо. Готуємо далі. Підсмажуємо цибульку і морквочку. Додаємо огірочок і томатну пасту. Беремо трошечки бульйону і все протушуємо. По бажанню додаємо чилі. Висипаємо в бульйон. Готуємо далі. Обсмажуємо всі копченості. Все висипаємо, додаємо оливки з маслинами і приправки по бажанню. Солянку подаємо со сметаною і лимоном. Всім смачного!